Привіт! У кожного з нас бувають дні, коли все йде якось не так. Зранку немає сил, справи не просуваються, а до вечора вже хочеться просто вимкнутись. Але що, як причина? У перших хвилинах після пробудження. Сьогодні ми поговоримо про те, чого точно не варто робити зранку, якщо хочеш бути зібраним, продуктивним і спокійним протягом усього дня. Ти здивуєшся, наскільки прості речі можуть зламати або, навпаки, підтримати твій ритм. Тож сідай зручно, вмикай увагу і давай разом розбиратись, як налаштувати свій ранок на максимум. Іноді день починається не з енергії, а з якогось внутрішнього приглушення. Зовні усе наче гаразд, будильник задзвонив, ніч пройшла без тривог, попереду багато справ. Але замість бадьорості – апатія, замість ясності – розсіяність. І вже з самого ранку виникає відчуття, ніби день керує людиною, а не навпаки. Це знайоме багатьом, хоча рідко обговорюється. Насправді причина часто не в тому, що день буде важким чи що людина недостатньо спала. Причина у перших хвилинах після пробудження. У тому, як саме розпочинається ранок, у перших діях, які або заряджають, або навпаки, повільно віднімають сили ще до сніданку. Мозок у момент пробудження перебуває у вразливому, але дуже ресурсному стані. Це своєрідне чисте полотно, на якому можна швидко сформувати настрій і навіть стиль мислення на цілий день. Якщо одразу після сну увага потрапляє в телефон, новини чи чужі повідомлення, уся ця зовнішня інформація одразу заливає свідомість і визначає, як почнеться день. Але якщо зробити кілька простих цілеспрямованих дій саме для себе, не для світу, день може піти зовсім в іншому напрямку. Більше енергії, більше ясності, більше фокусу, без зайвого тиску чи жорстких рамок. Продуктивність – оце не лише про дедлайни і списки справ. Це, перш за все, про внутрішній стан, з якого ці справи виконуються. А стан, як показує практика, дуже часто залежить саме від перших хвилин після пробудження. У цьому відео розглянемо, що саме варто зробити одразу після того, як прокинувся, щоб день не просто почався, а став по-справжньому ефективним, керованим і надихаючим. Без фанатизму, без магії, лише практичні речі, які легко втілити у своєму звичайному ранку.
Друге. Чому важливо, що ти робиш одразу після пробудження? Пробудження – це не просто момент між сном і активністю. Це фізіологічний, психологічний і навіть енергетичний перезапуск організму. Саме тоді закладається основа всього, що буде відбуватись протягом дня. Як тіло відчуватиме себе, як працюватиме мозок, наскільки стабільним буде емоційний стан і як легко чи важко прийматимуться рішення. У перші десять-тридцять хвилин після сну мозок працює в тета- і альфа-ритмах. Це ті ж самі хвилі, які спостерігаються у стані глибокої медитації або творчого натхнення. У цьому стані людина надзвичайно вразлива до всього, що бачить, чує, думає або відчуває. Саме тому перша дія після пробудження – це не просто звичка. Це точка впливу. Найпоширеніша звичка сучасної людини – взяти до рук телефон одразу після того, як відкрились очі, перевірити повідомлення, глянути на стрічку новин, соцмережі, пошту. І здається, що це дрібниця. Але саме в цю мить запускається реактивний режим мислення, коли людина не керує своїм фокусом, а лише реагує на зовнішні подразники. Тім Ферріс, автор «Інструменти титанів», каже, якщо ви починаєте день з перевірки телефона, ви віддаєте управління своїм ранком незнайомцям з інтернету. З цього моменту розум починає скакати між темами, завданнями, очікуваннями інших. І замість усвідомленого старту розсіяна увага, відчуття поспіху, внутрішній шум. Такий ранок може мати ефект доміно. Розбалансованість поширюється на весь день. Кожна дія зранку – то це маленький сигнал мозку. Ось як виглядає наш день. Якщо перший сигнал хаотичний і емоційно насичений, наприклад, негативні новини або драматичний пост у стрічці, мозок включається в режим виживання, а не творення. Це збільшує рівень кортизолу, гормону стресу, знижує концентрацію та робить людину більш імпульсивною. Натомість спокійний і усвідомлений ранок активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення, концентрацію, глибоку роботу. Саме тому перші хвилини – це можливість свідомо задати режим творення, а не реагування. Джеймс Клір, автор бестселера «Атомні звички», да пише: «Ви не контролюєте весь свій день, але ви контролюєте, з чого він починається, і це ваша перевага». Часто продуктивність уявляють як купу задач, списки справ, дедлайни. Але справжня продуктивність – це не лише що ти зробив, а в якому стані ти був, коли це робив. І саме ранок створює цей внутрішній стан. Робін Шарма, автор книги «Клуб п'ятої ранку», наголошує: Успіх не залежить лише від таланту. Він починається з того, як ти проводиш перші години дня. Навіть п'ять хвилин тиші, розтяжки або вдячності можуть зробити більше для фокусу, ніж ще одна чашка кави. Це як налаштування музичного інструмента перед виступом. Від того, наскільки точно ти налаштуєш себе, залежить, наскільки чисто гратиме мелодія дня. Багато успішних людей приділяють особливу увагу саме першій годині після пробудження. Наприклад, Опра Вінфрі щоранку проводить кілька хвилин у тиші, дякуючи за новий день, перш ніж почати роботу. Тоні Робінс використовує коротку практику дихання і візуалізацію перемоги на день. Стів Джобс, за словами близьких, щодня зранку ставив собі одне питання: якби сьогодні був останній день мого життя, чи хотів би я зробити те, що збираюся зробити? Ці люди розуміли головне: те, що ми робимо зранку, це не рутина, це спосіб впливати на власну реальність. Тому варто пам'ятати, кожен ранок – це новий старт, і те, як почнеться цей день, несе більше значення, ніж здається. Не потрібно ставати ідеальним, не потрібно слідувати всім порадам. Але якщо просто усвідомлено обрати перший крок після пробудження, це вже крок до більш керованого, ясного і спокійного життя. Третє. Що зробити в перші хвилини зранку, щоб задати продуктивний ритм на день ранок, це як чистий аркуш. Той момент, коли ще нічого не зіпсовано спішкою, новинами, чужими очікуваннями чи стресом. Це маленьке вікно часу, коли можна обрати, куди буде спрямовано увагу, яка енергія супроводжуватиме протягом дня, як ти себе відчуватимеш. І в цьому моменті особливо важливим є не лише те, що ми робимо, а й як ми це робимо – з поспіхом чи усвідомлено, машинально чи з увагою. Нижче дії, які допоможуть почати день не з автоматизованого реагування, а зі стану сили, фокусу і внутрішньої тиші. Ці прості практики можуть займати всього кілька хвилин, але результат відчутний на рівні всього дня. Перше – почати з тиші та дихання. У перші хвилини після пробудження мозок ще перебуває в альфа-стані, напівсонному, спокійному, відкритому. Це час, коли шум і інформаційне навантаження особливо швидко вбудовуються у свідомість. І саме тому тиша в цей момент – це не порожнеча, а простір для відчуття себе. Достатньо сісти на край ліжка, покласти руки на коліна і просто дихати повільно, глибоко.
Вдихати носом, відчуваючи, як повітря входить у груди, і видихати ротом, тіло розслабляється, думки сповільнюються, з'являється простір між думкою і реакцією. Тоні Робінс практикує праймінг, коротку дихальну техніку одразу після пробудження. Твоє дихання – це, це перемикач стану. Контроль над диханням – контроль над днем. Ідеї для практики. Вдих чотири секунди, затримка чотири, видих чотири, пауза чотири, так зване дихання коробкою. Практикувати три до п'яти хвилин мовчки або з легким музичним фоном, природні звуки, спокійний ембієнт. Друга – випити склянку води. Після сну тіло перебуває в стані легкого зневоднення, а мозок немов приглушений. Одна склянка води – це простий ритуал, що буквально пробуджує організм зсередини. Вода активізує кровообіг, покращує травлення, знижує в'язкість крові і дає мозку той імпульс, який ми часто намагаємось отримати від кави. Наомі Віц, нутриціолог. Склянка води після сну – це сигнал. Я піклуюся про себе. Це любов у простій формі. Поради. Додай кілька крапель лимону або яблучного оцту, це активізує обмін речовин. Не пий залпом, краще повільно, усвідомлено, відчуваючи вдячність. Третій. Легкий рух або розтяжка. Після сну м'язи скуто лежали в одній позі багато годин. Вони не готові одразу до активності, і якщо не розбудити тіло м'яко, можна відчути млявість протягом дня. Кілька хвилин легкого руху – це як вмикання енергії в кінцівках, особливо в шиї, спині і ногах. Стівен Котлер, нейробіолог. Рух вранці не про спорт. Це про налаштування нейронних зв'язків. Тіло запускає мозок. Що можна зробити? Потягнутися стоячи, опустити руки вздовж тіла, обертати плечима й шиєю. Кілька повільних присідань, кругові оберти тазом. Можна включити спокійну музику, це посилює задоволення від процесу. Четверте. Сформулювати намір на день. Це не обов'язково має бути детальне планування. Іноді достатньо всього одного речення, щоб вирівняти свій фокус і згадати, навіщо ти прокинувся. Коли мозок має чіткий напрям, йому легше відкидати зайве і не тонути в дрібницях. Джей Шетті. Намір – це як компас. Навіть якщо ти зіб'єшся з маршруту, він завжди допоможе повернутись. Формати намірів. Сьогодні я хочу бути спокійним, зібраним, відкритим. Мій фокус на сьогодні – закінчити, відпочити, бути чесним.
Цей простий акт фокусування робить день не випадковим, а свідомо створеним. П'ята хвилина вдячності. Це найтонша, але найсильніша з практик. Вдячність змінює хімічний склад мозку, зменшує рівень кортизолу, підвищує серотонін, зміцнює імунну систему. Вона перемикає увагу, з чого бракує, на що вже є. І це не обов'язково має бути щось грандіозне. Навпаки, чим дрібніша подяка, тим ближча вона до життя. Теплий плед, тиша в кімнаті, сонячне світло крізь вікно. Брене Браун. Люди, які живуть повноцінно, практикують вдячність. Не тому, що життя завжди легке, а тому, що вони вміють бачити світло навіть у тіні. Можна сказати подумки або записати «Я вдячний за…» Сьогодні я відчуваю цінність у тому, що… Ці дії прості. Їх можна зробити за п'ять-десять хвилин. Але це не просто набір звичок, це спосіб встати зранку не абияк, а з повагою до себе і свого дня. Не потрібно досконалості, але щоразу, коли замість телефону вибирається тиша, замість суєти – усвідомлений вдих, замість автопілоту – чіткий намір, день змінюється. І з ним змінюється життя. Робін Шарма. Успіх – це не подія, це серія маленьких перемог, які повторюються щодня. І все починається зранку. Чого точно не варто робити зранку, якщо хочеш бути продуктивним увесь день. Іноді, щоб змінити день, достатньо змінити перші десять хвилин після пробудження. Саме ці хвилини – ключ до того, чи буде день твоїм союзником, чи перетвориться на безконтрольну гонитву за часом і енергією. Часто ми навіть не помічаємо, як самі собі ставимо палиці в колеса ще до того, як встали з ліжка. Тому зараз поговоримо не про те, що робити, а навпаки, чого краще уникати. Якщо хочеться прожити день усвідомлено, продуктивно і без відчуття виснаження вже до обіду. Перший телефон у перші секунди після пробудження. Мабуть, знайома ситуація. Очі ще не встигли нормально розплющитися, а рука вже тягнеться до телефону. Перевірити повідомлення, відповісти в чаті, глянути, що нового в Інстаграм, Тік-Ток, новинах. Це здається нормальним, але насправді ти щойно віддав найцінніший ресурс дня – увагу в обмін на чужу реальність. У той момент, коли мозок ще тільки прокидається, коли ти ще маєш шанс задати власний ритм, ти вже перетворюєшся на споживача чужих думок, емоцій і темпів життя. Телефон вранці – це як чужий список справ, який ти читаєш замість свого. Джейк Кнап, автор Make Time. І найгірше, з цього моменту стає набагато складніше почати день спокійно, з фокусом на себе.
Мозок вже заповнений шумом. Для кращого початку треба залишити телефон у режимі літак, хоча б на перші тридцять хвилин після пробудження. Замість цього вода, дихання, рух. Поверни собі тишу і простір для себе. Друга кнопка – ще п'ять хвилин. Така маленька дія, яка здається безпечною. Ну що там, ще трошки полежати, ще один мінісон. Але саме це трошки часто ламає все. Коли ти знову засинаєш після сигналу будильника, мозок входить у новий цикл сну, який ти не завершиш. І саме тому прокидаєшся ще більш втомленим. Натискаючи «відкласти», ти відкладаєш не тільки прокидання, а й свою рішучість. Мел Робінс, авторка «Правила п'яти секунд». Це маленьке «ще п'ять хвилин» програмує на втечу від дій. Ти ніби кажеш собі «я не готовий» замість «я включаюсь». Тому став будильник трохи далі, щоб треба було встати. Або зроби ранкову дію максимально приємною, ковток прохолодної води, трохи музики, легке світло, яке вмикається поступово. Третє. Сніданок чемпіона з цукром і кавою. Ти голодний, сонний і хочеш щось смачне. І ось булочка, йогурт, цукрові пластівці або кава з сиропом. Це дає миттєве відчуття енергії, але дуже швидко спад, різкий. І ти знову голодний, роздратований або млявий. Сніданок із цукру – це гарантована глюкозна гірка, на яку ти не просив квиток. Тім Ферріс – автор чотиригодинного робочого тижня. Це не означає, що солодке – зло. Просто вранці тіло особливо чутливе до глюкози, і такий підхід може зіпсувати енергію на весь день. Краще робити ставку на білки і здорові жири. Наприклад, яйця, гречка, горіхи, авокадо, вівсянка з насінням. Поступова енергія і тривале відчуття ситості. Четверте. Лежати в ліжку після пробудження. Прокинувся і залишився лежати. Дивишся в стелю, гортаєш телефон, потягуєшся. О, здавалося б, нічого поганого, але насправді тіло все ще отримує сигнал. Ми ще не почали день, а мозок отримує послання. Можна не поспішати, немає мети. Встати з ліжка означає виграти першу битву дня. Робін Шарма – автор «Клубу п'яти ранку». Млявість після такого розтягнутого старту тягнеться довше, ніж ми помічаємо. Вся динаміка дня стає більш інертною. Тому потрібно одразу після пробудження встати, потягнутися, включити приємне світло або відчинити вікно, фізичний рух, ментальне включення. П'яте. Починати з новин, чату, чужого життя. Твої перші думки – це твій внутрішній курс дня.
Якщо з самого ранку читати новини, скролити стрічку соцмереж, переглядати чат, у якому сварка або чергова драма, твоя увага вже не твоя. Твій мозок – це сад, і те, що ти садиш вранці, те й буде рости протягом дня. Джеймс Клір, автор «Атомних звичок». Погані новини, роздратування, порівняння – усе це вливається прямо в сире середовище свідомості. Потім важко відновити спокій, коли він навіть не був створений. Отже, перші п'ятнадцять-тридцять хвилин тільки для себе. Можна в тиші або навпаки, з улюбленою музикою, зі щоденником або короткою медитацією. Зранку ми або створюємо свій ритм, або дозволяємо світу зробити це за нас. Продуктивність не починається з великої справи чи гучної цілі. Вона починається з тиші, фокусованого вибору та поваги до свого стану. Відмовитись від кількох звичних, але енергоз'їдаючих речей – це вже крок уперед. Бо коли ти починаєш з себе, день вже стає на твою сторону. Отже, ранок – це не просто початок дня. Це момент, коли закладається твій внутрішній настрій, заряд і фокус. Від того, як ти проживеш перші хвилини після пробудження, залежить, яким буде увесь день. Чи він буде твоїм союзником, спокійним, енергійним, продуктивним, чи навпаки хаотичним і вимотуючим. Ми часто шукаємо складні техніки, мотиваційні лайфхаки, нові додатки, щоб встигати більше, але насправді все починається з простого – не робити того, що краде в тебе сили ще до сніданку. Уникнути кількох шкідливих звичок, і вже з'являється місце для енергії, ясності, легкості. Кожен ранок – це новий шанс, і тільки від тебе залежить, як ним скористатись. Слухай себе, пробуй різні формати і пам'ятай, твій ідеальний ранок – той, після якого хочеться жити, творити і діяти. Дякую за перегляд. Якщо відео було для тебе корисним, не забудь поставити лайк, це дуже підтримує канал. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео про продуктивність, фокус і силу звичок. І напиши в коментарях, а як починається твій ідеальний ранок? Які звички працюють для тебе найкраще? До зустрічі в наступному відео, і нехай твій наступний ранок буде усвідомленим та сильним.